Основна наша діяльність – це розробка містобудівної документації, а саме історико-опорний план. Він потрібен місту для того, щоб чітко встановити межі від всіх історичних об'єктів та щоб не виникало суперечки при розбудові території. Також ми працюємо зараз над підготовчим етапом комплексного плану, який потрібен місту не тільки для архітектурної діяльності, а також для економічної, землевпорядної. Тобто це єдиний документ, який дозволяє громаді розвиватися і заплановує розвиток на 5-10 років. Тобто, маючи такий документ, громада може бути впевнена в своєму розвитку. Також комплексний план повинен бути на балансі у всіх міст до кінця цього року. Також наше управління є не менш важлива другорядна діяльність. Це було видано 13 будівельних паспортів, 13 містобудівних умов та обмежень. Було підготовлено 21 наказ про видачу адрес. Також було надано 7 технічних паспортів вивісок.